Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Тоді Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, а тягар мій легкий. Слово Господнє.
Carissimi padri domenicani,
Дорогі отці домінікани,
buona festa!
гарного вам празника!
Oggi si festeggia un santo speciale dei domenicani.
Сьогодні святкуємо особливий праздник отців домінікан.
Poi vedremo coi bambini perché è speciale.
І ми потім побачимо з дітьми, чому це особливий праздник.
Saluto anche a tutti i presenti,
Також вітаю усіх тут присутніх,
alle autorità civili,
державну владу,
a tutti coloro che sono stati ringraziati già all'inizio,
усіх тих, кого привітали вже на початку,
ai volontari, agli educatori, alle religiose
також волонтерів, вихователів, сестер.
e soprattutto a voi bambini,
І особливо вітаю усю дітвору,
che siete i padroni di casa.
бо знаєте, що ви є власники цього дому.
Allora siete voi che oggi date il benvenuto al nunzio.
І саме, і саме тому є ви, які вітаєте і ласкаво запрошуєте нунція сюди.
E il Papa soprattutto a voi porta un abbraccio e una benedizione speciale.
І папа особливо вам приносить свої найщиріші вітання і міцно-міцного кожного з вас обнімає.
Adesso io dirò qualche parola.
І зараз я скажу вам кілька слів.
E voi dovete promettermi che non vi addormentate,
А ви маєте мені пообіцяти, що ніхто із вас не засне.
perché fa un po' freddo, voi siete ben coperti e col caldino sentire le chiacchiere di un altro finisce che uno si addormenta.
Бо так, трохи зимно, ви трохи тепло одягнуті, і тому то тепло, яке виходить від вас, і слухати, як хтось так гарно мелодійно говорить, нас присипляє трохи.
Allora il mio compito che vi do è che quando vedete che il vostro vicino dorme, gli fate così e lo svegliate.
І тому завдання, яке даю кожному із вас, це якщо будете помічати, що хтось біля вас починає засинати, ви його трохи поштурхайте і розбудіть.
D'accordo?
Домовились?
Perfetto.
Дуже добре.
Allora andiamo avanti.
Отож, ідемо далі.
Questo santo di oggi è proprio simpatico.
Знаєте, що святий, якого сьогодні споминаємо, є насправді дуже гарний.
È nato sfortunato,
Він народився трохи нещасним,
perché il suo papà non lo voleva.
бо його тато його не хотів.
Suo papà era un grande nobile,
А його тато, він був дуже високоповажною особою.
ma aveva avuto questo bambino da una che era una schiava, era stata una schiava nera.
Але ця дитина не народилася від одної рабині, яка була не темної шкіри.
Avete mai visto una persona con la faccia nera voi?
Чи ви колись у вашому житті бачили людей з темним обличчям, з чорним обличчям?
Sì?
Та?
O no? Ah sì? Dove l'hai vista?
Бачили? А де, де бачила? А, in, nel giardino.
Nel giardino. Una persona con la faccia nera? E come mai stava nel vostro giardino?
А як це так така людина була у вашому парку? Era un ragazzino che è andato a prendersi un gelato.
Ah, ho capito, ho capito.
Зрозумів, зрозумів.
Vedete, vedete, adesso voi vedete un bambino con la faccia nera e non succede niente.
І бачите, зараз ви бачите навіть якусь дитину, яка має темне обличчя, і нічого не трапляється, ви не переживаєте.
Ma in quel tempo non era così.
Але в тому часі давно-давно воно так не було.
Quando un bambino aveva la faccia nera, valeva metà di quelli con la faccia bianca.
Бо колись давно дитина, яка мала темне обличчя, вона цінувалася тільки наполовину від того, якою була дитина з білою шкірою.
San Martino, per dire la verità, era metà e metà.
І святий Мартин, він, якщо бути чесним, він був такий наполовину, половину білий, половину чорний.
Allora era il colore della cioccolata.
І тому він був кольору шоколадки.
Questa non è un'affermazione politica, eh?
Це не є політичне твердження.
Perché parlare di cioccolata oggi in Ucraina è già impegnativo.
Бо сьогодні говорити вже про шоколад в Україні це так трохи, трохи сильно.
Ecco, qui parliamo solo del colore.
Але ми з вами говоримо тільки про колір.
Bene, questo bambino col colore della cioccolata, il papà non lo voleva riconoscere come suo,
І цю дитину з кольором обличчя як шоколад, тато його не хотів признавати.
perché un po' si vergognava
Бо він насправді трохи стидався ним.
e purtroppo non lo ha riconosciuto.
І, на жаль, він його так і не признав.
Però lo ha preso con sé
Але він його взяв разом із собою.
e quando è andato da un'altra parte lontano,
І коли він поїхав одного разу дуже-дуже далеко,
ha lasciato i soldi alla mamma per farlo studiare.
він залишив мамі гроші, щоб мама могла його відправити вчитися.
Adesso, se state attenti, vi racconto un'altra cosa strana.
І зараз, якщо будете уважні, я розкажу вам ще одну дуже дивовижну річ.
Sapete che lavoro ha imparato a fare lui, il piccolo Martino?
Знаєте, яку роботу навчився робити маленький Мартин?
Il barbiere.
Перукаря.
E voi dite, ma non è mica un lavoro importante il barbiere.
Ви скажете, але бути перукарем – це ж не є якась така важлива робота.
Non è vero.
Насправді це неправда.
Anche oggi è importante.
Бо навіть сьогодні перукар є дуже важливий.
Ma in quel tempo era molto importante.
Але в тому часі давно-давно перукар був ще набагато важливіший.
Sapete perché?
Знаєте чому?
C'è qualcuno che lo sa?
Чи є хтось, хто знає, чому перукар важливий?
No? Allora ve lo dico io.
Ні? Тоді розкажу вам я.
Perché il barbiere era anche il medico.
Бо перукар в тому часі був також і лікарем.
Capite? Allora il medico è sempre stato importante.
І розумієте, лікар, він завжди був важливий.
E lui sapeva fare delle medicine straordinarie.
І він вмів робити най, найцінніші ліки.
E tanti segreti glieli ha passati la sua mamma, che era del posto e conosceva bene la natura.
І багато з секретів про ліки йому розказала його мама, яка була місцевою і дуже добре знала секрети природи.
A un certo punto questo bambino decide di fare, di entrare nel convento dei Domenicani.
І одного дня цей юнак вирішує вступити, піти до монастиря отців домініканів.
Naturalmente il fatto che fosse col colore della cioccolata non era un grande vantaggio.
І незрозуміло, що в тому часі мати колір обличчя як шоколад, це не було дуже так поважно.
A quel tempo era proibito agli abitanti del posto e ai negri di diventare monaci.
В тому часі місцевим мешканцям, мешканцям і е, людям чорного кольору було заборонено ставати монахами.
Noi non sappiamo se sia stato lui a non volere o se siano stati i superiori dell'ordine. Sta di fatto che l'hanno preso come, diciamo, un domenicano di seconda classe.
І не знаємо, чи це не хотіли його настоятелі, чи він, але його взяли до монастиря як монаха другого класу.
Però era simpatico
Але він був такий симпатичний, такий цікавий.
e faceva venire tutte le persone povere.
І він скликав і збирав усіх найбідніших людей.
Tanto è vero che qualche volta i, i confratelli si preoccupavano per tutti questi poveri che arrivavano,
Аж до того, що його співбрати починали переживати через усіх тих бідних людей, які приходили до монастиря.
perché già il convento era grande.
Бо вже сам монастир був такий великий.
Pensate, cento monaci.
Уявіть собі, сто монахів.
Avete mai visto cento monaci insieme voi?
Чи ви колись бачили сто монахів одразу всі разом?
Chi ha visto?
Хто бачив сто монахів на раз?
Mai?
Ніколи.
Vede, è più facile vedere un bambino con la faccia nera che cento monaci insieme.
Бачите, набагато простіше побачити дитину з чорним обличчям, аніж сто монахів на раз.
Ecco, quindi era proprio grande questo monastero.
І тому той монастир був насправді величезний.
Ma lui si occupava sempre dei poveri
Але він завжди опікувався бідними.
e li curava.
Він їх доглядав.
E ha curato anche tutti i suoi confratelli quando hanno preso una brutta malattia che faceva morire.
І він лікував усіх своїх співбратів, навіть які захворювали на якусь дуже-дуже складну хворобу.
Ma c'era un altro problema nel monastero.
Але була також і інша проблема в монастирі.
Sapete quale?
Знаєте, яка?
C'erano tantissimi topi.
У монастирі було так багато мишей.
Topi che davano disturbo a tutti, mangiavano perfino le bende per i malati.
І миші, вони так всім заважали і дошкуляли, що вони навіть з'їдали всі бинти, які були потрібні для хворих.
Allora hanno detto: Martino, tu devi ammazzare i topi.
І тоді йому сказали: Мартине, ти маєш знищити всіх мишей.
E lui ha detto: no, io non uccido i topi.
А він сказав: ні-ні, я не буду вбивати мишей.
Ha chiamato il topo
Він покликав одну мишу
e gli ha detto: adesso tu prendi tutti i tuoi amici topi e andate nell'angolo del giardino.
і сказав: зараз ти позбирай усіх своїх мишей і йдіть в той кут нашого саду.
E tutti i topi spuntavano da tutte le parti della casa.
І уявляєте, всі миші вистрибували і вибігали з усіх куточків монастиря.
Un rumore, tutti questi topi, uno dal soffitto, uno da sotto il letto, uno da un'altra parte, tutti si riunivano insieme.
Уявляєте, який шум! Миші зі стелі, з кутів, з підлоги, усі звідусіль починали збиратися докупи.
E sono andati tutti nell'angolo del giardino.
І усі ті миші пішли насправді в той кут на їхнього саду.
E lui portava da mangiare ai topi perché non morissero.
І він, і святий Мартин приносив навіть їсти мишам, аби вони не померли.
E loro non disturbavano i frati.
І миші більше не заважали монахам.
Vedete come voleva bene alla natura questo santo.
Бачите, як цей святий любив природу.
Insomma, era così simpatico che alla fine gli hanno detto: anche tu puoi diventare monaco.
І зрештою, йому сказали: бачиш, ти настільки чудова і прекрасна людина, що також і ти можеш стати монахом.
Ma e lui era una persona molto umile.
А він був особою дуже покірною.
Sapete, lo, nelle, nelle immagini, nei disegni, lo mostrano sempre con la scopa in mano.
Знаєте, що на всіх образах, на всіх малюнках святого Мартина зображують з віником в руках.
Dite, ma voi, ma che come un frate con la scopa in mano?
І ви скажете, що ж це за такий монах з віником в руках?
E lui era molto orgoglioso della sua scopa
Але він так пишався своїм віником
e sempre faceva le pulizie nel monastero.
і завжди ходив і робив порядки, прибирав в монастирі.
Vedete, una volta, quando non c'erano più soldi nel monastero,
І бачите, одного разу, коли в монастирі зовсім не було грошей,
sapete che cosa ha detto lui al suo capo?
знаєте, що він сказав своєму начальнику?
Vendete me come schiavo.
Каже, продайте мене як раба.
Pensate com'era umile.
Уявіть собі, наскільки він був покірний.
Quando io ero piccolo,
Коли я був маленький,
mi facevano sempre vedere un film su San Martino,
мені часто показували один фільм про святого Мартина.
dove mostravano che lui, che non aveva studiato tanta teologia,
І в цьому фільмі показували, що він, який не вчив багато теології,
voleva tanto bene a Gesù
він так сильно любив Ісуса,
che quando era in chiesa,
що коли перебував у церкві,
sapete cosa faceva quando non sapeva cosa dire a Dio?
знаєте, що він робив, коли не знав, що сказати Богові?
Si metteva a fare le piroette davanti, la ginnastica davanti al Signore, perché diceva: questa è la mia preghiera.
Він починав стрибати і кувиркатися і казав: «Господи, це є моя молитва до Тебе».
E voi sapete fare le piroette?
А ви вмієте стрибати і перекручуватися?
Sì?
Та?
Allora quando non sapete, bravi, ottimo, bravissimi.
О, молодці, прекрасно.
Allora quando non sapete come pregare, fate i salti davanti al Signore.
І тоді, якщо ви так само не знаєте, як молитися, тоді починайте стрибати перед Богом.
Adesso non vi racconto più tutta la storia perché sennò vi addormentate.
Зараз більше не буду вам розказувати ці історії, бо інакше ви заснете.
Adesso invece parliamo ai grandi.
А тепер, якщо можна, ми будемо говорити також із дорослими, добре?
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
ci siamo inventati tante discriminazioni.
ми вигадали так багато дискримінацій.
Bastava avere il colore diverso della pelle e non si poteva accedere a nulla nella società antica.
У давньому світі, суспільстві вистачало мати інший колір обличчя, і ти вже не міг ні до чого приступити.
E poi, e invece oggi siamo qui a festeggiare il primo santo della Chiesa Cattolica con la faccia nera.
А сьогодні натомість ми разом із вами святкуємо свято першого святого католицької церкви з чорним обличчям.
Ci hanno impiegato secoli per farlo santo, eh.
Знаєте, що потрібно було багато століть перед тим, як його проголосили святим.
Alla fine il Papa San Giovanni ventitreesimo lo ha proclamato santo.
Але зрештою, святий отець Папа Римський Іван двадцять третій проголосив його святим.
Pensate quanto ci è voluto perché si facesse strada nella comunità e nella Chiesa l'idea che tutti siamo uguali.
Уявляєте, яким довгим був той шлях у церкві і у суспільстві для того, щоб зрозуміти, що всі ми є однакові.
Ma non ci siamo Riusciti ancora, sapete,
Але, знаєте, насправді ми ще до кінця так і не змогли цього досягнути.
anche nel nostro paese.
Також і в нашій країні
Ora c'è la guerra
зараз є війна.
e ognuno pensa che l'altro è di prima classe o di seconda classe, come con San Martino.
І також і зараз думають, один є першого класу, другий є другого, так як і було в часи, в часи Святого Мартина.
Quello di fare distinzioni e di considerare la persona diversa da noi come inferiore a noi è rimasta purtroppo una tentazione.
І також і сьогодні лишилася, на жаль, спокусою бажання вважати іншу людину, яка є відмінною від нас, нижчого класу.
Cerchiamo di non ripetere gli errori del passato
Але намагаймося не повторювати помилки минулого.
e di credere veramente che ogni essere umano ha la stessa dignità dell'altro.
І вірити насправді, що кожна людська, кожна людська особа має ту саму величезну гідність.
Oggi io voglio dire un grazie sincero ai padri domenicani,
Я сьогодні хочу сказати щиро, виразити щиру подяку отцям домініканам,
perché hanno costituito questa bellissima comunità,
бо вони створили цю прекрасну спільноту,
scegliendo i bambini più sfortunati
шукаючи найнещас... найнещасливіших дітей
e offrendo loro le cose più belle.
і даруючи їм найкращі речі.
Mi hanno mandato una descrizione di questa casa,
Отці мені відправили опис, розповідь про цей дім.
ma ci sono delle cose talmente moderne che non si trovano neanche nel resto dell'Europa.
І тут є такі сучасні речі, яких навіть інколи не знайдеш у усій іншій Європі.
Ed è giusto così,
І так є справедливо.
perché i bambini più sfortunati devono avere il massimo,
Бо найнещасніші діти мають мати найбільше.
non quelli che sono figli dei ricchi.
Не ті, що є дітьми багатих.
Quelli hanno già la possibilità di avere qualcosa se i genitori hanno il cuore.
Вони мають вже можливість мати щось, якщо їхні батьки мають серце.
Ma proprio i bambini più poveri per tanto tempo si sono occupati anche dei bambini zingari.
Але найбідніші діти, і отці впродовж певного часу опікувалися навіть дітьми циган.
Pensate, i bambini ammalati.
Подумаймо про дітей хворих.
Bene, tutti hanno avuto pian piano le cose più grandi e più belle che un bambino può avere.
І насправді вони поволі-поволі отримували найкращі, найвеличніші речі, які діти могли би мати.
Cari padri domenicani,
Дорогі отці домінікани,
voi ci avete dato una grande lezione.
ви лишили і дали нам дуже добрий урок.
Il più povero, il più sfortunato ha il diritto ad avere più attenzione e più amore.
Найбідніший і найнещасніший має право мати увагу і допомогу.
Ci piacerebbe che i politici imparassero questa lezione,
І нам було би дуже приємно, якби і політики навчилися цього уроку.
che cioè l'impegno parte dal più povero.
Тобто, що всі наші старання розпочинаються від найбіднішого.
Se così fosse, la società nel mondo e anche in Ucraina sarebbe già molto diversa.
І якби так було, суспільство в усьому світі і також і в Україні вже було би зовсім іншим.
Cari padri, il Signore vi benedica.
Дорогі отці, хай Господь вас благословляє.
E così i vostri volontari e i vostri educatori
І також і ваших волонтерів та вихователів,
e i tanti benefattori,
і також численних добродіїв,
perché avete costruito un palazzo reale per i bambini in difficoltà.
бо ви збудували царський палац для дітей у потребі.
E oggi noi benediremo la, la, la stanza più bella di questo palazzo reale,
І сьогодні ми поблагословимо найважливішу кімнату цього царського палацу.
il posto dove abita il re,
Місце, в якому мешкає цар.
la cappella.
Каплиця.
E voi bambini ricordatevi di andare a salutare il re,
А ви, дорогі діти, пам'ятайте постійно ходити і вітати царя.
perché è un re che vi vuole tanto bene
Бо це є той цар, який надзвичайно сильно вас любить.
e prende voi prima di tutti gli altri.
І кличе і збирає вас перед усіма іншими.
Questo re, che è Gesù,
Цей цар, який є Ісус,
non dice: aspettate bambini che ho tante cose da fare oggi,
він не каже: а, діти, зачекайте, я зараз ще маю багато інших справ.
tante persone importanti da ricevere.
Я маю багато важливих людей, яких маю прийняти.
No, lui vi vede e dice: venite, venite per primi.
Він вас бачить і каже: а, ходіть, ходіть, скоріше, ходіть сюди до мене.
Allora ricordatevi di andare spesso a trovare il re nella sua cappella.
Отож пам'ятайте, старайтеся якомога частіше ходити і вітати, привітатися з вашим царем, який живе в каплиці.
E quel re vi sorriderà e vi accarezzerà.
І той цар, він буде вам посміхатися і ніжно обіймати.
E voi vi sentirete veramente importanti,
І ви будете відчутися справді важливими.
perché siete importanti.
Бо ви є важливими.
Siete Amati da Dio.
Ви є особливо люблені Богом.
Io vi auguro tanta felicità
Я бажаю вам багато радості
e tanta serenità
і багато спокою.
e di sentire per tutta la vita quanto vi vuol bene questo re che è nato bambino anche lui come voi.
І щоб ви, щоб ви відчували впродовж усього вашого життя, як сильно любить вас цей цар, який колись був так само, народився, як і ви, і був маленькою дитиною.
Lui vi ama e vi benedice.
Він любить вас і благословляє вас.
E benedice questa bellissima casa e questa cappella che oggi anche noi benediremo.
І благословляє також цей прекрасний дім і цю гарну капличку, яку ми сьогодні також поблагословимо.
Allora io mi felicito con voi per questa grande festa
Отож, я складаю вам найщиріші привітання з нагоди цього свята.
e vi dico che sono stato molto contento di conoscervi.
І я вам признаюся, я такий щасливий, що зміг з вами познайомитися.
E poi continueremo a fare amicizia anche dopo questa messa.
І потім ми продовжимо дружити також і після цієї служби.
Allora adesso preghiamo e poi giocheremo insieme.
Тому зараз продовжуємо молитися, а потім будемо разом гратися.
Arrivederci allora.
Тоді до побачення.